Покупки на милицях. Ветеран війни вдягнув на працівника магазину гіпс. Обшуки в хаті. У волинянина знайшли боєприпаси і наркотики. Влада мізкує, як спровадити з Успенського собору московський патріархат. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із наслідків нічної грози. Через блискавки на Волині сталося ще шість пожеж. Влучання грозових розрядів у будівлю було в Ковельському, Володимирському та Камінь-Каширському районах. На щастя, постраждалих немає. У селі Воля рятувальники та місцева пожежна охорона гасили господарську споруду біля одинадцятої вечора. У селі Мишів теж через блискавку горів хлів посеред ночі. Вогнеборці там працювали з третьої до четвертої ранку. Гасили вогонь і в Городильці, теж господарську споруду. На Камінь-Каширщині на лінію порятунку сто один надійшло повідомлення аж із трьох сіл. У Замості, Серхові і Карпилівці повідомляли, що у вогні хліви. Тут, кажуть в Де Ес Ен Ес, причиною біди були теж грозові розряди. А в селі Северинівка горів дерев'яний будинок. Лихо стало через замикання електромережі. Гасили його більш як дві години. Як спровадити з Успенського собору представників У Пе Це Ем Пе? Проблемою з, м'яко кажучи, недобросовісним орендарем зараз займається обласна влада. Зокрема, тимчасова контрольна комісія Волинської облради. Нагадаю, у Володимирі релігійна громада Московського патріархату не хоче виселятись із храму, хоч договір оренди у неї закінчився ще першого липня. Місцевий глава єпархії навіть не захотів підписати документи ревізійної комісії, яка описала майно комплексу, який є ще й пам'яткою національного значення. Тепер у владі радяться, як діяти. До вирішення проблеми вирішили залучати правоохоронців.
Повинні здійснити заходи спільно з департаментом, спільно із правоохоронними органами, із громадськістю, того, щоб припинити незаконне використання чимось приміщення без укладення відповідного договору.
На крайньому засіданні комісії навіть звучала пропозиція опломбувати храм, а після цього йти в суд. Це питання депутати обмізкують на наступному засіданні наприкінці липня.
Навісити печатку на будь-яку установу треба мати підставу. І депутат, і комісія не прийде, держава не відвела повноваження. А припинити незаконну діяльність можуть правоохоронні органи з нашої точки. Тому їхня позиція для нас цікава, важлива, ми її хочемо почути і разом з ними випрацювати подальший алгоритм діяльності.
Зараз в області за статистикою шістсот тридцять п'ять релігійних громад із Пе Це У, в єдності з Московським патріархатом п'ятсот сім. Що ж до пам'яток архітектури і культури, то в шістдесяти чотирьох правлять богослужіння релігійні організації Московського патріархату.
У домівці тридцятивосьмирічного жителя Маневич учора були обшуки. Поліцейські знайшли в нього купу боєприпасів і наркотики. Вилучили, зокрема, сто вісімдесят п'ять набоїв, патрон, штик, ніж і прилад до автомата Калашникова. Окрім цього, в хаті чоловіка знайшли речовину, яка слідчим видалась канабісом. Усе забрали на дослідження, волинянину загрожує до семи років позбавлення волі. Не пропустив машину і потрапив у лікарню. Така аварія сталася вчора на автодорозі між селами Дерно та Пальче на Ківерцівщині. шістдесятивосьмирічний велосипедист рухався по другорядній дорозі, як раптом зіткнувся з Ауді. За кермом машини був тридцятирічний чоловік. Винен в аварії дідусь, який мав пропустити машину. Він і постраждав в цій Д Т П. Його забрали в лікарню. В обставинах аварії поліцейські ще розбираються. А в Луцьку пенсіонер постраждав від шахрая. Одного ранку з його подвір'я зникла машина, яку шістдесятидев'ятирічний чоловік придбав буквально кілька місяців тому. Приїхала поліція, передивилась камери спостереження, опитали свідків. Виявилося, що машину вкрав тридцятичотирьохрічний житель сусідньої Рівненської області, який і продав її пенсіонеру з Луцька. Чоловіка затримали у нього вдома на Рівненщині. Виявилося, що, продаючи авто, він не віддав дідусю запасний ключ запалювання. З допомогою нього і зміг вкрасти легковик. Знаємо, що цей чоловік вже має кримінальну історію. За цю йому світить до п'яти років в'язниці. Лучанка зливала помиї біля сусідського двору. Тепер платитиме штраф. Про те, що мешканка вулиці Свободи зливає рідкі побутові відходи на межі своєї сусідської земельних ділянок, хтось нажалівся муніципалам. Ті приїхали перевірити, і цей факт таки підтвердився. На лучанку склали адмінпротокол за порушення правил благоустрою міста. Йдеться про суму від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Жодного випуску новин, на жаль, немає без трагічних звісток з фронту. Додому на щиті назавжди повернувся захисник Володимир Будько. Родом він із Любешівської громади, із села Заруччі. Майже два роки волинянина вважали зниклим безвісти. Згодом повідомили, що п'ятдесятирічний солдат загинув ще двадцять третього травня двадцять другого року під час бою на території Донеччини. У Любешівській громаді цього дня мешканців трьох сіл – Седлищ, Нових Березич та Любешівської Волі закликали виходити із прапорами на центральні дороги у їхніх селах, щоб живим коридором зустріти захисника. Чин відспівування у храмі села Заруччі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким і рідним героя.
Робити покупку і страждати – так почувається військовий Євген Сивопляс, коли ходить в крамниці. З війни він повернувся без ноги. Волиняни знають його як активіста, який у центрі Луцька тримав табличку з написом «Я не чудовисько». Таким закликом Євген хоче навчити людей не опускати очі, коли вони бачать військового. Тепер у місцевому гіпермаркеті із однодумцями показує експеримент, як йому дається похід за покупками. За усім спостерігала моя колега Анна Кравчук.
Це ветеран війни з Чернігова Євген Сивопляс. У Луцьку чоловік на реабілітації. Ми з ним зустрічаємось в одному з місцевих супермаркетів, аби зрозуміти, як такі, як він, справляються в побуті.
Для людей, таких як я, прості речі стають дуже складними і можуть бути навіть викликом.
В одному з боїв в Авдіївці захисник втратив ногу. У Луцьку чекає на протезування. Розповідає про себе й одночасно гіпсує ногу працівнику магазину, який погодився спробувати себе в ролі людини з інвалідністю.
Я такий був втомлений, ми там тиждень інтенсивно воювали, що я вже навіть не хотів собі життя рятувати. Думаю, зараз стечу кров'ю собі. Тихенько і засну. А потім встала, думаю, зараз ворог просунеться, тіло моє буде під контролем ворога, ніхто не буде мене витягувати, дружина буде мене, ну, все життя там чекати, шукати, намагатись повернутися моє тіло, може ще й мати надію, що я вижив. Стало так жалко і думаю, блін, треба тоді рятувати життя.
Тепер звичайна закупка в магазині для Євгена ще той виклик, адже тримати в руці і милицю, і корзину з продуктами ділиться непросто. Важливо, щоб люди навколо це помічали. Тож з одним із працівників місцевого супермаркету провели експеримент. Закупилися продуктами на милицях. Олександру загіпсували ногу і примотали туди чотири курячих яйця.
Коли ми готували і бинтували мені ногу, там закладено є три, чотири, хотів схитрити, чотири курячих яйця.
Чотири.
Це для того, щоб це був індикатор, чи я користувався ногою під час нашого проходу.
Також є проблемою, що бізнес теж до цього не готовий, що персонал може не звертати увагу, не пропонувати допомогу. І ця людина, яка віддавала своє життя, своє здоров'я заради цих людей, може відчути до себе а, таку байдужість. І це дуже образливо, і з цим потрібно працювати. Це були звичайні продукти, типу мінеральної водички, кефір, булочка, пару бананчиків, пару яблучок. Щоб зробити дію якусь, треба і звільнити руки, Потрібно почати тримати баланс, потрібно десь на щось спертись, ну, наприклад, щоб відкрива-, відірвати пакетика. З візком взагалі не вийде, ну це треба зупинитись, штовхнути візочок, метр, відпустити його, підійти до нього, штовхнути метр, відпустити, підійти до... Ну, тобто візочок взагалі не вийде.
Сьогодні справді це виклик. І я вже Євгену щойно коментував. Я дуже переживаю над тим, щоб наш експеримент не завершився раніше, ніж я зможу виконати всі е, побажання і завдання від Євгена. Хоча рахую свою форму на гідному рівні фізично, але це досить важко.
За сорок хвилин експерименту запропонували свою допомогу Олександру троє людей.
О, дякую.
Одне яблучко і одна цибулинка.
Дякую вам дуже за ваше звернення. У нас соціальний експеримент. У мене з ногою насправді все добре. У нас є військовий з ампутацією Євген. Це такі люди потребують допомоги, а я пробую побути в їхній шкірі. Тому я вам, пані Діано, якщо вас так звати, я вам щиро дякую.
Ну, ці люди нас захищають, це по-перше. Ці люди вклали своє життя, рахуйте, ризикували заради нас, і для мене буде це найменше, що я зможу для них допомогти.
У мене бутафорія, а Євген – це наш справді захисник військовий, і це таким, як Євген, треба допомагати. Як вас звуть?
Тетяна.
Тетяна, вас як звуть? Тетяна Єва. Я вам щиро дякую.
Я вам дякую щиросердечно.
Дякую.
Вам допомога потрібна.
Ні, ми зараз проводимо експеримент.
Ми йшли далеко, ми йшли від того, з, з тієї частини та гіпермаркету сюди, щоб ми побачили.
Дякую.
Просто в мене такий син, то мені дуже, знаєте, шкода, звісно. Молодий хлопець втрачає, як то кажуть, свою молодость, але наша Україна незалежна, ми її мусимо захищати. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто?
Євген ділиться, так як тут люди відгукуються не завжди. Байдужість людей для нього досить велика проблема. Відсутність допомоги від перехожих, від працівників закладів ображає військових, і з цим треба працювати. Але тут постає питання, як правильно це робити.
Потрібно поставити запитання, чи потрібна вам допомога. Ось саме з цього починається вся взаємодія, саме запитання. То люди мають бути готові до того, що їх охоче допомогу приймають і агресивно відповідають. Але ж все одно потрібно і пропонувати це сто відсотків, бо оця байдужість, вона дуже ранить, і люди, вони усамітнюються, ізолюються в образі і починають, а, ну, ненавидіти, Зненавидіти людей.
Тож навіть така проста для здорової людини справа, як закупка продуктів, для військових з ампутаціями стає великою проблемою.
До цього неможливо пристосуватися. Тут просто потрібно або терпіти, або проявляти ініціативу, підходити до персоналу і просити взяти кошик, ходити. Тут не вийде знайти якогось компромісу, тут, да, тут тільки страждати, робити покупку і страждати.
Зручного розуміння того, що це скоро закінчиться, і що для мене це експеримент, воно піддає сил. А розуміння того, що є люди, яким, на жаль, доведеться так прожити все життя своє, воно мотивує. Мотивує зробити, зробити все і навіть більше, щоб таким, як Євген, його побратимам і всім тим, хто до нас іще повернеться, скажімо так, покалічений війною, зробити справді просте, комфортне перебування.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
У Луцькому зоопарку нові мешканці – це самиця лами і дві мари патагонські. Водночас трійко наших ведмедів переїхали жити за кордон, до Молдови. Відтепер вони мешкають у Кишиневі, у величезному новозбудованому вольєрі площею один гектар. На цих фото спецоперація з переміщення тварин. Тривала вона цілий день. Одна самиця важить двісті п'ятдесят кілограмів, самець усі чотириста п'ятдесят. Тож до транспорту їх несли аж чотирнадцять людей. Когось до Молдови везли в бусі, а когось у причепі. Нині луцькі ведмеді вже в Кишиневі, освоюються в новому вольєрі. За словами очільниці Луцького зоопарку, такі обміни потрібні для поповнення колекції та забезпечення кращих умов проживання тварин. Щодо нових мешканців нашого звіринця, то побачити їх можна буде через два тижні. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.